Цей салат можна приготувати двома варіантами. Перший варіант ось так, як я, шарами, або просто все змішати в мисці і смакувати. Це салат з куркою і ананасами, і обов'язково додайте горішки, підсушені горішки. Як це смачно! Я вже усі інгредієнти підготувала, і це дуже смачне поєднання продуктів. Курка і ананас. Хто готував, то, напевно, дуже добре знає. Дивіться, салат я буду збирати в кільці. І кільце я обтягнула торбинкою. Звичайну ось торбинку. Кінець я обрізала і обгорнула. Так буде ліпше зніматися форма, і салат буде дуже гарно виглядати. Куряче філе відварила у підсоленій воді зі спеціями, і воно у мене охололо в бульйоні. Тоді воно, знаєте, в салаті воно дуже і дуже соковите. Філе нарізаю невеличким кубиком, перекидаю у форму, це буде перший шар. В кондитерський мішечок переложила майонез, і в майонез я витискаю гарний такий зубчик часничка. Якщо у вас маленький, додайте зо два. Ось так витискаю, це придасть такий смачний смак, як я кажу. І кожен шар поливаю майонезом. Баночка ананасів. Тут 580 мл, але 340 грам. Так що я буду додавати цілу баночку. Так, відкриваю, зливаю рідину і теж нарізаю. Лишила 4 штучки, ще приготую м'ясо з ананасами в духовці. Це теж виходить така смакота. Другий шар ананаси. Розкладаю рівномірно. Третій шар з кукурудза. Сіточка з майонезу. 4 варених яйця натираю на крупну тертку. Сипаю зверху петрушкою зеленою. Майонез. Натерла 100 грам сиру. Ось так по версі щедро викладаю. Майонез. І зверху я присипаю підсушеними подрібненими горішками. Обов'язково додайте горішки. Салат мій готовий, ну і треба, щоб він постояв годинку-дві в холодильнику, настоявся. Обов'язково собі готуйте. Це і смачно. І знаєте, я як готую такі салати з ананасом, або ще є салат з мандарином, або з апельсинами. Це для мене свято наближається. Так що обов'язково готуйте, вам сподобається такий варіант салату. І посипте горішками. Це люкс.